Вітаю вас, хлопці, дівчата. Розповім про недорогий, там, по-моєму, $13 монокль з Aliexpress. Покажу його ближче, розповім, для чому я його вибрав, для чого я його вибрав, плюси-мінуси. Поставляється, ще раз кажу, зараз ближче ми подивимося, поставляється в такій чохлі. І я б не сказав, що за ті гроші, що це капець поганий чохол. Нормальний чохол, плюс-мінус. О, і цей монокль. Зараз ми ближче подивимося. Ось такий він займає розміри. Бачите? От, його навіть в руці толком не видно. Збільшення в нього виробник заявляє 10 на 25, мінімальна відстань фокусування 1,2 метри. Чому, зараз поглянемо ближче, чому взяв саме монокль і чому саме його взяв? Дивіться, бінокль більш зручно, ним краще спостерігати, тому що двома очима ви бачите більше поле зору. Але це потрібно людям, які постійно цим займаються, які, скажімо так, для яких це важлива частина життя чи частина діяльності. Мені це не потрібно. Мені час від часу десь щось подивитися, так, в якомусь той от. І тому мені не обов'язково, щоб постійно з собою тягати оце велике. Ви бачите, які це розміри маленькі, так, а де щось подивитися, там якийсь автомобіль їде, людина йде, хто це, що це. Де щось таке, наприклад, при туризмі, так, подивитися, як то достопримічательності. О, то і монокль зійде. Він, по-перше, легший, менший, і плюс ми повинні розуміти, за та сама якість йде за меншу ціну, тому що лінз, відповідно, менше в 2 рази, ніж в біноклі. Тепер, чому збільшення я взяв на 10? 10, то 10-25 це збільшення 10 є. Можна було 8, можна було 10. Ну, 10, ну, це китайський, напевно, десь 10, ну, але все одно. Тому що, наскільки я знаю, якщо я не правий, поправте мене, я не спеціаліст в тих всіх біноклях, моноклях, але наскільки я знаю, максимум, що людина може зручно дивитися, коли з руки ми дивимося, так, не зі штатива, так, не використовуючи біноклі, моноклі з системами стабілізації, а просто отак дивитися з рук. Максимум, що ми можемо бачити, максимум, що нам зручно дивитися, щоб картинка не дрижала, бо ви знаєте, що рука все одно вона трясеться. Це є збільшення в 10 разів. От я максимальне збільшення взяв, з яким зручно дивитися. І дійсно, якщо ми дивимося десь на дальній відстані, от воно ще картинка ще нормальна, ще не трясеться, ну, більш-менш можна ще слідкувати. Чому не менше брати? Ну, розумієте, чому не менше збільшення? Я брав таке, щоб я гарантовано воно мені давало можливість побачити те, що я не бачу очима. Тепер про якість цього, про якість картинки. Ну, я постараюся, щось зараз ми подивимося. Ну, Ви повинні розуміти, що це треба дивитися вживу. Розумієте, там то, що ми показують оце на камерах, фотографії, до, після. Це треба дивитися вживу. Я спробую вам це показати, але просто повірте мої ті ж враження, що я зараз вам скажу. Дивіться, ну я не спеціаліст по моноклях, біноклях, зразу кажу. Я просто, як скажеться, людина, якій дали, оп, подивився. Ага. Значить, по-перше, ціна. Беремо до того, що за ціну тих 13 чи 15 доларів, так, ми будемо говорити не про 100 доларів, не про 200, а про пристрій за 13-15 доларів. Враження так, якщо ви це придбаєте, у вас не буде враження, а це фу, а що це я купив? Тобто дивишся, та реально збільшує, реально збільшує. Це перше. Картинка досить чиста, є хроматичні аберації. Пошукайте, що таке хроматичні аберації. Це, умовно кажучи, навколо ореолів, так, навколо якихось проводів електропередач, навколо такої стеблинки на фоні неба буде такий кольоровий ореол. Це воно помітно, особливо я фотограф, так, мені це помітно. Ну, в принципі, воно, що капець-капець заважає, воно не заважає. Воно це вже треба, як кажеться, цінителем бути, це вже треба сам сидіти, придивляти. Ну вони є, хроматичні аберації є. Про збільшення, наскільки воно збільшує, я вам скажу так. Ну, в мене не ідеальний зір, в мене ліве око взагалі погано бачить близько. Я більше 1,5 метра в мене вже розмиття йде, в мене та спазм акомодації на лівому оці. О, праве око краще бачить, але все одно, навіть з неідеальним зором, навіть, все одно я впевнений, і як в мене, так і в інших людей, що він дає, з ним ви побачите те, що ви не побачите очима. Умовно кажучи, я вже давав і знайомим перевіряти. Тобто стоїть, наприклад, там їде до вас автомобіль. Або стоїть автомобіль. Номер ви звідси не побачите. Ви берете в тому, дивитеся по біноклю, все, ви бачите номер. Або йде людина, так? Ну я ж сказав, у мене праве око більш-менш нормальне, більш-менш. Теж не ідеальне, далеко, не 100%, там, але більш-менш. О! І все одно, то, що я близько не бачу, моноклем я з цим збільшенням, так, я дивлюся, і я вже бачу, ага, хто там йде, чи хто там сидить, чи ще щось. Тобто можна впізнати людину. Тобто збільшення досить суттєве, як для недорогого монокля, так, для ручного. Ну, тобто нормальне збільшення, і плюс ви можете, ще раз скажу, ви очима те не побачите. Це я вам впевнений на відсотків 99. То, що ви з цим побачите, ви очима не побачите. Тобто ви можете прийняти рішення, хто це, що це, там якась будівля, чи то хто там стоїть, що там. Це собі його подивився. Все, легенький, розміри багато не займає. Тобто це річ корисна. Туризм, як я сказав, там спостережні вежі, там хтось там, як то, з ратуші, можна щось там подивитися, якісь панораму, ще щось. Те, що ви тим побачите, ви очима не побачите. Я не говорю, що там можна буквально там мурашку за мільйон кілометрів знайти, такого не буде. Тим більше ви повинні розуміти, що За 15 доларів чи 13, чи 13 я купив, ну 13-15, там таке. Як то кажеться, майте совість вимагати суперякість. Але то, що ви ним побачите, тобто він свою роботу робить. Те, що побачите, очима ви не побачите. Тобто це можна ним і спостерігати, і щось таку інформацію. Тобто річ корисна. Зараз ми подивимося зблизька, і потім я спробую показати хоч більш-менш, як воно наближує. Так, дивіться, хлопці, дівчата, який чохол. Тобто досить непоганий, не знаю, як там камера передає. Я не говорю, що це якесь супер, але враховуючи ціну, так. Ну, досить непогано. Тут закривається. І що ми маємо? Оце. Зроблено це прогумований, якийсь такий матеріал, прогумований пластик. Це є бленда. От вона є, відкриваєте, вона ні на що не впливає, крім того, щоб бокової засвітки не було. Ховається для зменшення розміру. До речі, зверніть розмір. От, з мене середня рука, так, дорослої людини. Тобто він багато місця не займає. Значить, оце бленда просто витягується, щоб ви бокової засвітки не було. А оце вже це кільце регулювання різкості. Ближче, далі так наводити різкість. Бачите, от позначки. Що вам ще показати? Це все, я так бачу, це все скло, бачите, тут є. І отут, дивіться, досить втоплене, я там знаю, до міліметрів 7 воно по-любому втоплене. Звичайно, воно буде блікувати так, але тому що це не є дорога оптика. От таке воно зблизька. От. Пише, бачите. Кріплення, воно не впаде десь, дивитися, якщо з таких місць високих, типу оглядові вежі чи щось, воно тут не впаде. Це все зручно тримати, воно прогумоване. Бачимо, є кріплення на пояс, тобто ви от почепили, щоб не нести це в руках. О. Так, дивіться, хлопці, дівчата, хочу вам ще показати, як воно збільшує. Ну, приблизно людське око бачить картинку, ну, можливо, трошки більш наближено, менш ширококутно, ну, але плюс-мінус отак бачить. І зараз я спробую, не знаю, чи вийде, чи не вийде, от воно вам показати. Ну от, бачите, от воно настільки приближає, оце десятка. Якість набагато краща, ніж воно тут вам показує, бо я бачу, це все, бачите, воно дуже того. Я просто хочу наближення показати. Якість, ви мені тільки на слова повинні вірити, то, що я вам говорив, ви мені повинні вірити. Тобто якість нормальна. Не ідеальна, але за 13 доларів чи за 15 вона нормальна. Але от ступінь наближення, от щоб подивитися, хто там, що там, бачите, от, і тепер я забираю. Розумієте? Тобто є ступінь наближення, воно, то, що я і говорю вже який раз, ви ним побачите більше, ніж ви побачите очима. І плюс якість за, вона навіть прямо зараз, от, якість за свою ціну нормальна. Нормальна, тобто воно недоліки є, так, але досить таке чисте зображення. І я б, ну, хороше. За свою ціну воно хороше. Ну і висновок. Цей монокль Bosch Rem називається, Bosch Rem 10 на 25, так. За свою ціну роботу виконує. Корпус обгумований, лінзи скляні, і ви ним побачите те, що ви не побачите неозброєним оком. Легенький, недорогий, компактний, розмірів багато не займає. Для тих, хто туризм, рибалка, інші специфічні, назвемо так, види діяльності людини, там, де потрібно щось спостереження, і при цьому не важко носити з собою здоровезні якісь там морські біноклі, так, там люди мають там по пару кілограм, то це не найгірший варіант. Так що такий вийшов сьогодні роличок. Все, всього найкращого. Тримайтеся.